Олег та Наталка познайомилися на весіллі у Львові, де вона була подружкою нареченої, а він – троюрідним братом нареченого. Ту ж ніч вони провели разом, але вранці Олег поїхав назад до Києва. Їхнє взаємне почуття було особливим, і вони не хотіли втрачати зв'язок. Але робота Олега змушувала його залишатися в столиці, а Наталка боялася покинути рідне місто і ризикнути всім заради нього. Їхній роман на відстані був схожий на казку. Вечорами вони розмовляли по телефону чи через Zoom, а вдень обмінювалися повідомленнями в Телеграм. Через місяць Наталка не витримала і приїхала до Олега на тиждень. Там вона познайомилася з його батьками, які здалися їй привітними. Вона вже майже була готова залишитися в Києві. Але одного дня Наталка випадково почула розмову між Олегом та його батьком. «Нам не потрібна в квартирі ця нахлібниця», – казав батько. «Мати вже втомилася за нею посуд мити. Посуд – це ще півбіди, але свої речі вона сама випрати не може. Чому біля пральної машини купу складає, чекає, що їй все чисте принесуть? Думай, синку, ти казав, що вона лише на тиждень, а вже 11-й день пішов». Наталка образилася і, не сказавши ні слова, зібрала свої речі. «Не їдь», – зупинив її Олег. «Знімемо квартиру, я тебе кохаю», – вперше зізнався він. Наталка залишилася, але на нормальну квартиру грошей не вистачало, тож вони тимчасово оселилися в готелі. Наталка почала шукати роботу і влаштувалася помічником менеджера в одній із київських компаній. Перспектива кар'єрного зростання і хороша зарплата її надихали, тож вона працювала з усіх сил. Вони багато часу проводили разом, аж поки Наталка не дізналася, що вагітна. «Я вагітна», – сказала вона, тремтячи від хвилювання. «Чудово», – видавив посмішку Олег. Його батьки категорично відмовилися допомагати з дитиною. Вони чітко дали зрозуміти, що невістка їм не до вподоби, тож допомагати не будуть, а син нехай сам вирішує, як забезпечити сім'ю. У Наталки була лише мама, але вона не могла допомогти, бо постійно хворіла і витрачала всі гроші на ліки. На третьому місяці вагітності Наталка вирішила не робити аборт, але вже тоді почала сумніватися у своєму виборі. Коли посаду, на яку вона претендувала, віддали іншому, дівчина відчула себе обманутою. У їхній тісній орендованій квартирі було замало місця, і дитина стала б зайвою. Через постійний стрес у Наталки почалися передчасні пологи. На восьмому місяці народився їхній син. Хлопчик був дуже слабким. Лікар розвів руками. «Я не можу давати жодних гарантій. Дитина народилася передчасно, у неї проблеми з опорно-руховим апаратом. Ймовірно, доведеться оформлювати інвалідність». Наталка серйозно задумалася. Вона не відчувала нічого, дивлячись на цей маленький синюватий клубочок. Її виписали на шостий день після пологів, і вона вирішила серйозно поговорити з Олегом.
Після годинної розмови вони прийняли важке рішення відмовитися від дитини. Вони не були готові виховувати сина, особливо з його проблемами зі здоров'ям, адже це вимагало б ще більше часу і зусиль. Ігор, так назвали хлопчика в дитячому будинку в Борисполі, був красивим і життєрадісним. Він швидко вчився і хапав усе на льоту. Проблеми з хребтом, як і попереджав лікар, нікуди не зникли. Хлопчик погано ходив і рухався самостійно. Та Ігор не втрачав віри, що одного дня мама і тато прийдуть за ним. Він мріяв про їхню любов і турботу, хоча й не знав, що це насправді. Але батьки так і не прийшли. У 16 років Ігор перестав виглядати у вікно в очікуванні. Він зрозумів гірку правду – батьків у нього ніколи не буде. Тоді ж він вирішив, що мусить сам прокладати собі шлях у житті. Його захоплення інформатикою переросло у справжню пристрасть. Вчитель інформатики часто залишався з ним після уроків, допомагаючи відкривати щось нове. У 18 років Ігор написав і продав свою першу програму. Його вчитель запрошував його до себе на вихідні, і вони разом працювали над кодом, створюючи щось нове і отримуючи прибуток. «А що, якщо ми спробуємо створити щось грандіозне разом?» – запропонував вчитель. Так почалася робота над унікальною антивірусною програмою, яка за півроку почала приносити хороші гроші. До 19 років, після випуску з дитячого будинку, Ігор зміг купити собі невелику квартиру-студію завдяки своєму розуму і наполегливості. У 20 років він вперше з'явився на телебаченні, даючи інтерв'ю про свій успіх і згадавши, що від нього відмовилися батьки. Одного дня в двері його квартири подзвонили. Ігор глянув у вічко і насупився, подумавши, що чоловік і жінка в під'їзді – це сусіди. «Здрастуй, сину», – сказав чоловік. У Ігоря перехопило подих. Він дивився на своїх батьків, не розуміючи, чому вони прийшли саме зараз, коли він їх уже не чекав і не потребував. «Запросиш зайти?» – запитав батько. Обидва були одягнені в поношений одяг. «Ось так, сину, батьки тобі не потрібні», – сказала жінка. Ігор сухо відповів. Він розумів, що образа нікуди не зникла, а бажання зустріти батьків і поїхати додому поступилося місцем гіркоті через те, що вони його покинули. «Ти не розумієш, чому ми змушені були так вчинити», – сказала жінка. «Ми не могли стати на ноги, а лікар сказав, що ти будеш інвалідом. Я не уявляла, що ти зможеш самостійно рухатися. Ми не могли собі дозволити тебе залишити», – додав чоловік. «Не суди нас. Ми прийшли зараз, бо...» «А навіщо ви мені зараз?» – хотілося запитати Ігорю, але він стояв і дивився на них, відчуваючи, як наростає зневага.
Не знаю, як ви дізналися мою адресу, але я вас не чекав. Треба було приходити раніше. У нас купа кредитів, мати працює на знос. Мене скоротили, і я не можу знайти нормальну роботу. Допоможи нам грошима, будь ласка. Ти ж трохи розбагатів, тобі це нічого не коштуватиме. Ігор задумався, що краще допомогти тим, хто дійсно потребує, ніж тим, хто називає себе його батьками. Він стояв і дивився на них, не розуміючи, звідки в людях стільки нахабства. «Може, вам ще й квартиру нову купити, і машину?» – запитав він, розлючений цим проханням. «Ми ж дали тобі життя», – втрутилася жінка. Ігор зрозумів, що ніколи не назве її мамою. Навіть у думках вона говорила ці слова з презирством. «А я не просив давати мені життя», – відрізав Ігор і більше не бачив сенсу продовжувати розмову. Він грюкнув дверима і зупинився, втупившись у підлогу. Жінка з чоловіком ще намагалися стукати й дзвонити, але Ігор пішов до кімнати, надів навушники і ввімкнув гучну музику. Він думав, що якби батьки колись повернулися, вони б розповідали, як шкодують, що покинули його. Тоді, можливо, він зміг би їх пробачити. Але вони прийшли просити, не сказавши жодного слова каяття. Це не вкладалося в голові. Та, спілкуючись зі своєю дівчиною Соломією, Ігор зрозумів, що вона вірила в нього і підтримувала всі його починання. Лише в ту мить він усвідомив, що його вчитель став для нього справжнім батьком. У нього вже була сім'я, справжня, без фальші і лицемірства. Сім'я, яка допомогла йому вибратися з труднощів. Написавши код програми, Ігор відправив її Соломії. Випливне вікно, яке з'явилося в неї після запуску, містило напис: «Система виконала недопустиму операцію. Буде закрита і не запуститься, доки ви не зателефонуєте її творцеві і не відповісте на запитання «Ти вийдеш за мене?». Соломія завмерла, побачивши це повідомлення, потім її обличчя розпливлося в широкій усмішці, і вона одразу набрала номер Ігоря. Її серце калатало від хвилювання і радості. «Так», – вигукнула вона, щойно Ігор відповів. «Так, я вийду за тебе, Ігоре». Почувши її відповідь, Ігор відчув, як його переповнює щастя. Він довго готувався до цього моменту, але все одно хвилювався. Тепер усі сумніви зникли. За кілька місяців відбулося їхнє весілля. Воно було скромним, але дуже теплим. На церемонії були лише найближчі – вчитель інформатики, який став для Ігоря справжнім батьком, кілька друзів із дитячого будинку і, звісно, Соломія з її сім'єю. Через рік після весілля в молодого подружжя народилася донька, яку назвали Мартою. Ігор, пам'ятаючи своє дитинство, поклявся зробити все, щоб його дитина ніколи не відчувала себе покинутою. Бізнес Ігоря процвітав, стаючи однією з найпопулярніших компаній в Україні, а згодом почав завойовувати міжнародний ринок.
Проте успіх не змінив Ігоря. Він багато працював, але завжди знаходив час для сім'ї. Разом із фінансовим успіхом прийшло бажання допомагати іншим. Ігор заснував благодійний фонд, який підтримував дитячі будинки та дітей з інвалідністю. Ігор часто відвідував дитячий будинок у Борисполі, де виріс сам, проводив там майстер-класи з програмування та мотиваційні зустрічі. Одного разу під час такого візиту він зустрів хлопчика з подібною історією. У дитини були проблеми з опорно-руховим апаратом, і від нього відмовилися батьки. Ігор побачив у очах хлопчика ту ж рішучість і жагу до життя, яка колись була в нього самого. Порадившись із Соломією, вони вирішили усиновити цього хлопчика, і їхня сім'я стала ще більшою та міцнішою. Ігор і Соломія виховували дітей з любов'ю і турботою, завжди підтримуючи їх у всіх починаннях. Вони створили ту сім'ю, про яку Ігор мріяв усе життя. Через кілька років, сидячи у просторому будинку і спостерігаючи, як його діти грають у саду, Ігор зрозумів, що попри всі труднощі, які йому довелося подолати, він щасливий. Він сам став прикладом успіху, знайшов справжнє кохання і побудував сім'ю, засновану на взаємній повазі та підтримці. Люди, які колись від нього відмовилися і намагалися скористатися його успіхом, залишилися в минулому. Ігор давно їх пробачив, але вирішив, що найкраще, що він може зробити, бути хорошим батьком своїм дітям і допомагати тим, хто опинився в складних обставинах, як колись він сам. Ця історія стала яскравим прикладом того, що кохання, праця і рішучість здатні подолати будь-які перешкоди. Кожен може створити власне щастя, якими б складними не були його стартові умови. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.